Зараз поговоримо про класифікацію полімерних матеріалів. І відразу хочу зробити першу ремарку. Класифікація вважається вдалою, якщо в її основу покладений якийсь один параметр або близькі за значенням параметри. В даному випадку ми ставимо собі на меті показати різноманіття полімерних матеріалів. Тому для різних груп ми будемо використовувати різні зручні, в даному випадку, способи класифікації. Отже, полімерні матеріали можна розбити на три великі групи. Це пластмаси, каучуки і гуми і волокна. Отже, пластмаси можна поділити на дві групи. По-перше, це термопластичні полімери. Це полімери, які побудовані з лінійних макромолекул. І ці лінійні послідовності, вони щільно розташовані одна поруч з одною, але не зв'язані ніякими зв'язками. Особливістю цих полімерів полягає в тому, що вони можуть бути перероблені в результаті термічної обробки. Але відразу хочу зробити ще одне зауваження. Температура, при якій можлива ця переробка, вона має дуже вузькі діапазони, там приблизно три, п'ять, сім градусів. Тобто, якщо ви не догрієте якийсь полімер, він не набуде певної пластичності, необхідної пластичності. А якщо ви перегрієте, він почне розкладатися. А оскільки оці полімери, які входять в цю групу, це такі як поліетилен, полістирол, поліхлорвініл, вони суттєво відрізняються за температурою набуття пластичності, то може статись так, якщо ви будете переробляти суміш цих полімерів, один полімер ще не набуде пластичності, а інший вже за температурою почне розкладатися. Тому переробка таких полімерів, вона проводиться окремо. Їх потрібно спочатку розсортувати один від одного, і тільки з окремими полімерами можна робити цю переробку. В суміші це робити фактично неможливо. І про це я кажу, тому що коли ми в майбутньому будемо говорити про екологічні питання, пов'язані з переробкою пластмас, на це треба буде звертати увагу. Друга група пластмас має назву термореактивні пластмаси. Чому? Тому що вони не можуть бути перероблені в результаті термічної обробки. Це пов'язано з тим, що їхня будова така, що полімерні лінійні послідовності зв'язані між собою додатковими зв'язками. Тут вони показані стрілками червоного кольору. До цієї групи пластмас належать такі, як фенольні, фенольформальдегідні, епоксидні та меламінові смоли. Отже, ще раз підкреслю, що переробка таких пластмас, вона не може відбуватися в результаті термічної обробки. Для цього будуть потрібні додаткові хімічні методи впливу. Каучуки. Їх можна умовно розділити на дві підгрупи. Це природні каучуки і синтетичні каучуки. В основі природних каучуків лежить така структура, яка має назву ізопрен. Але вони відрізняються за просторовою будовою цього ізопрену, коли він вступає в реакцію полімеризації. В основі синтетичного каучука лежить речовина, яка має назву дивініл або бута один три дієн.
Чому ми додатково розділили природні каучуки на ще дві групи? Тому що вони утворюють два різних матеріали, які відрізняються один від одного за властивостями. І це буде цікаво відслідкувати, тому що основою різниці цих властивостей є не якісний і кількісний склад молекул мономера, а конфігурація, яка утворюється в результаті полімеризації. Давайте подивимось от на цю схему. На цій схемі показана така універсальна формула полімеризованих каучуків. Це може бути як ізопрен, якщо R дорівнює C H три, так може бути і дивініл, якщо R дорівнює H. Давайте подивимось, як відбувається полімеризація. Оце в квадратних дужках показаний мономер, тобто той фрагмент, який повторюється багато разів, там тисячу, три тисячі разів, і який утворився або з дивініла, або з ізопрену. Що тут відбулося? Між крайніми атомами розірвалися подвійні зв'язки, при цьому утворився новий зв'язок між другим і третім атомом карбону, а оці крайні атоми утворили зв'язки з іншими фрагментами, з іншими мономерами, утворюючи довгий-довгий ланцюжок. Але за цією формулою не можна визначити, що це за речовина і які властивості вона буде мати. Зараз будемо розбиратись більш детально. Ще раз хочу вам показати, це схема полімеризації ізопрена. Ось він, два подвійних зв'язки, ось він один три дієн, і ось метильна група присутня, три абсолютно одинакові молекули. Я просто взяв три, можна було взяти більше, але цього достатньо. Давайте подивимось. Між крайніми атомами розриваються подвійні зв'язки, між центральними утворюються. От це відбулося. Оці крайні атоми, вони утворюють зв'язки між собою. І таким чином утворюється полімерна молекула. А тепер давайте умовно проведемо лінію вздовж оцього, оцього подвійного зв'язку. І тоді ми побачимо, що атоми, які утворюють зв'язки з іншими елементами полімеру, вони лежать по один бік від цієї лінії. Така конфігурація має назву цис-конфігурацію. Отже, цю структуру можна назвати цис-ізопреновий каучук або латекс. Ще один приклад. Теж три молекули ізопрена, але я їх тут навмисно намалював таким чином, щоб ви побачили, що тут інша конфігурація. Не став розвертати ці молекули, щоб ми їх могли чітко співставляти одна з одною. Знову ж таки, що відбувається? Між крайніми атомами розривається зв'язок, між центральними утворюється, а крайні атоми утворюють зв'язок з іншими фрагментами полімеру. Утворюється от така структура. Знову проводимо лінію вздовж подвійного зв'язку і бачимо, що атоми, які утворюють зв'язки з іншими мономерами цього полімеру, вони лежать по різні боки від цієї лінії. Це буде трансконфігурація. І таким чином це буде гутаперча або трансізопреновий каучук.
Ці каучуки, цис-ізопреновий і транс-ізопреновий, або латекс і гутаперча будуть відрізнятися за своїми фізичними показниками. Латекс, він більше гнучкий, в нього менша температура плавління, він більш пластичний. Навпроти, гутаперча, вона має більш високу температуру плавління, вона є більш цупкою, більш твердою і менш еластичною. І хочу знову звернути вашу увагу, що ніби однакові за складом полімери мають різні властивості лише через те, що мають різну конфігурацію мономерів, з яких він утворений, цей полімер. Давайте ще пригадаємо, коли ми говорили про вуглеводи, у нас був такий приклад. Там була амілоза і була целюлоза. І амілоза від целюлози відрізнялися тільки розташуванням одного зв'язку. В одному випадку в утворенні полімера брала участь альфа-глюкоза у випадку амілози, у випадку целюлози брала участь бета-глюкоза в утворенні полімера. Але властивості мінялися фактично кардинально від харчового продукту до будівельного матеріалу, деревини. При вулканізації каучуків утворюються гуми. При цьому в якості вулканізатора частіше за все використовується звичайна сірка. В процесі вулканізації лінійна послідовність полімерів каучуку, вона ніби зшивається одна з одною за допомогою сульфидних містків. Це можуть бути моносульфідні містки, можуть бути ді, можуть бути трисульфідні містки і так далі. В залежності від того, скільки вулканізатора ми використовуємо для цього. Так от, в залежності від кількості цього вулканізатора утворюються різні види гуми. Або це м'яка гума, якщо вулканізатора один-три відсотки. Якщо масова частка вулканізатора в полімері складає від трьох до п'яти відсотків, то це буде напівтверда гума. А якщо вулканізатора буде від тридцяти до тридцяти двох, оптимально тридцять два відсотки, це буде тверда гума або ебоніт. І якщо ми стикаємося з ебонітом, то люди, які перший раз в житті його бачать і тримають в руках, вони не завжди розуміють, що це має якесь відношення до гуми. Тому що цей матеріал більш цупкий, він фактично не гнеться, він відносно твердий порівняно з іншими гумами, але він піддається легко обробці і зручний для різьблення, тому його використовують дуже часто як заміну для слонової кістки, для черепахової панциря. Всередині двадцятого століття з нього виготовляли гребені, з нього виготовляли рукояті для ножів, з неї виготовляли мундштуки для люльок, мундштуки для музичних інструментів, такі як саксофон, кларнет і так далі. На сьогоднішній день використання ебоніту досить обмежено, тільки в якихось специфічних речах. В побутових речах їх замінили більш якісні пластики, які з'явилися з середини минулого століття.
Волокна. Їх поділяють на три групи, і якщо з першою групою натуральні, в принципі, все зрозуміло, вони є рослинного походження, такі як бавовна, льон, конопля, тваринного походження, такі як вовна, шовк, мінерального походження, такі як азбест, то от дві інші групи, штучні і синтетичні, на них треба звернути особливу увагу, тому що їх дуже часто плутають один з одним. Значить, чим вони відрізняються? Штучні матеріали – це коли береться вже готовий природний полімер і він доопрацьовується. От, наприклад, ми беремо целюлозу, да, її ацилюємо і з неї потім виготовляємо ацетатне волокно. А якщо ми говоримо про синтетичні матеріали, то вони фактично збираються з окремих мономерів. Зшивається цей полімер, він не природного походження, він вже синтетичного походження. Наприклад, в такому синтетичному полімері, як капрон, мономером є шість аміногексанова кислота або шість амінокапронова кислота. Цей полімер утворюється в результаті полімеризації капролактаму. Це такий циклічний амід, який, в свою чергу, одержують з фенолу, який видобувають з нафти. Тобто цей полімер фактично збирається з мономерів. Безумовно, він збирається за аналогією з тими природніми поліамідами, які відомі. Наприклад, з білками. Але до складу білків входять альфа-амінокислоти, а тут входять амінокислоти, які в природних умовах полімери не утворюють.